Все московское, все советское. Я бы такой, что избавиться. А название дать какое-то старо, ну, я не знаю, что-то из того, что было там при основании города.
Воно ж завжди називалось Новомосковськом, воно і залишиться Новомосковськом. Як його будуть називати, це, ну, це беспредел, якщо чесно.
Мені, в принципі, все одно. Аби тільки в безпеці була я і моя дитина.
Баталії щодо перейменування міста Новомосковськ тривають вже майже рік. Усе, аби позбутися топоніму, який штучно нав'язала нам Російська імперія. Варіантів вже з новими назвами безліч. Самарчик, Новоселиця, Самар, Січеслав. Нині це топ назв, які пропонують жителі Новомосковська. Історики ж схильні, аби місто мало саму першу назву – Самар.
Ми не маємо шукати що якоїсь нової назви. Ми маємо повернути ту стару назву, яка у нас була відібрана. І фактично відібрана дійсно тим самим ворогом, з яким ми воюємо сьогодні.
За повернення місту історичної назви й Ірина, бо ж вважає, це єдиний вихід позбутися топоніму та повернути нашу спадщину.
Я в інтернеті читала, в Фейсбуці були такі деякі е, спори, деякі були такі роздуми. Самарь, вона була така назва, тут була така е, січ ще з запорізьких часів. Тому я вважаю, що близько до цього періоду треба вибрати назву, яка відповідає історичним даним.
У міській владі кажуть, обирати нову назву все одно доведеться. Утім, якщо це проігнорувати, Верховна Рада сама обере топонім. Серед варіантів Січеслав. Утім, така назва історично пов'язана з містом Дніпро.
Важко проходить це питання, тому що важко багатьом сприйняти необхідність зараз, взагалі в цей період, займатися саме перейменуванням. Є багато маніпуляцій щодо цього. Наприклад, намагаються, ну, так би мовити, розказати людям, що це потягне за собою витрати громадян на зміну документів, що це там, ну, інші якісь негативні наслідки може для них особисто мати.
Нову назву планують затвердити вже до кінця листопада, бо за законом про деколонізацію топонімів передбачено перейменування вже у цьому році.
Це необхідно зробити. Вибрати назву, яка відповідає історії, це головне. Бо російська влада і радянська влада усілякими способами цілком і повністю знищувала історію України, русифіковувала людей поколіннями, переселяла і всіляко намагалася знищити українців як націю.
Альбіна Гриненко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.